Ебать, по нас вон градами хуярять, блядь. А ми, сука, на велику фоткаємося.
І де я опинився зараз, дім іскрить далечині, бо я борюся з динозавром, що мав лишитися в труні. Я так боюся, що втрачаю свій дурний потенціал, та я живий, допоки бачу, що вперед іду не сам. Мої думки прості, їх можна втиснути у два плюси. Я хочу їсти, спати, митися, торкатися краси. Це все, що в мене є, хоч міг би бути не у цих місцях, але я знаю, іншого ти не знайдеш. Життя. Я тут, щоб виграти нам час, щоб всі історії про нас, щоб знов топтати ногу в газ, щоб кожен раз як перший раз.
Вычищаем нахуй цей бліндаж.
Я тут, щоб виграти нам час, щоб всі історії про нас, щоб знов топтати ногу в газ, щоб кожен раз як перший, перший раз.
Я вже навіть не знаю, скільки ми днів тут, блядь.
Я старый для этого дерьма.
Самолеты летают, все взрывается.
П'ять годин до штурму залишилось. І от танкісти у нас готуються.
А зараз я покажу, як правильно енергетиком взбодрити свого побратима.
Це все, що в мене є, хоч міг би бути не у цих місцях, але я знаю, іншого ти не знайдеш. Життя — це все, що в мене є, хоч міг би бути не у цих місцях, але я знаю, іншого ти не знайдеш.
А вообще тут красиво.
Тут, щоб виграти наш час, щоб всі історії про нас, щоб знов топтати ногу в газ, щоб кожен раз як перший раз. Ми тут, щоб виграти наш час, щоб всі історії про нас, щоб знов топтати ногу в газ, щоб кожен раз як перший, перший раз.
Москва міна! Ми все ж таки дійшли до вас.
Мама, я цілий, я в шапці, все добре. <laughs>